Крінжові українські шоу та передачі, паралельний світ, битва екстрасенсів та інші. Обережно цей канал може викликати залежність. Приємного перегляду! Згадайте, як ви приходите з школи, вмикаєте телевізор. А там а там Коля Тищенко народжує. Краса глуб глубже, глубже диш глубоке дихання, глибоке дихання. Тужимся Джигурда Це... проявляє свій патріот. Що це він? Я тільки не помню, де це Що це таке взагалі? Йотизм. Я, я напомню, що я при всьому при цьому остаюсь громадянином України. А хтось просто Джугурда хаває. українець? Я, що? я щось теж на секунду задумався, він взагалі українець, бо щось таке, типу, є якийсь невеличкий спогад, наче він був українець, але але типу я навіть не був впевнений в цьому. Я дуже, дуже сильно хапанула. Коротше, там усі ті крінжові шоу, які до сьогодні ви намагалися забути. Я вам трошки напам'ятаю, прагнучи втримати аудиторію, українські телеканали створювали найрізноманітніші продукти, і далеко не всі експерименти були вдалими. Публіка потребувала хліба та видовища, що тільки коли хліба не вистачало, починався перебір у видовищах. Бардак, дурдом, мракобесія і непрофесіональ. Сьогодні ми поговоримо про ці українські телепередачі, які допомагали вам або розважитись, або здеградувати. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Вайбі, і традиційно перед тим як почати, я закликаю вас підписатися на канал та поставити свою вподобайку. Також я буду вдячний за будь-який коментар. Ой, Першим, йому так прикольно з об... Причуваскає в нього ж були коротші волосся, по моєму. Не пам'ятаю. Говорити шоу, де Коля Тищенко міг легально облапати дівчину, і це б не What вважалось харасментом. Зірки під гіпнозом. Шо, Концепція шоу це такий я собі. Експеримент, де зірки падають в гіпноз, ну а точніше вдають, що падають в гіпноз, відомого російського гіпнотизера Володимира Єфімова, і начебто роблять все, що він їм накаже. Відрядлі получаться нормальне шоу. Потужність гіпнотизера була настільки потужною, що він навіть міг контролювати ступінь цього гіпнозу. Наприклад, тут зірки прямо Ні. падають під час гіпнозу, а на наступному кадрі вже просто опускають голову. Запрошували туди, або зірок, яким потрібно було нагадати про себе, або зірок про яких вже давно забули? Сергій Пастух! То це блять? і ви не повірите, але Тищенко <плес> приходив на це шоу двічі лише за перший сезон. Оскільки запрошені гості не завжди були професійними акторами, то вони і не завжди стримували сміх від тої крінжі, яку їм доводилося робити. Коротше, виглядало все дуже реалістично. По телевізору вістока правду показують у сценках, які знімались на вулиці, вони навіть не намагалися зробити вигляд, що все це знімається на приховані камери. Ні, ви що, картинка за всіма канонами телебачення. Складалось враження, що глядачів тримають за дурні, в які мають сміятись над іншими дурнями. Бляха, я взагалі цієї передачі не, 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 не пам'ятаю, що я пам'ятаю, що я, я її не дивилася ли направлена, а ад. Це не... ж не гіпноз, була, здається, окрема передача гіпноз. Ні, це з Сам... зірками саме щось А була зірки окрема, гіпноз. окрема гіпноз передача Мені здається, що це, навірно, російське це було. Ні, Є? ні, ні, українське, здається, було щось по новому каналу. Було щось таке? Було, да? Три, два, один, ноль. Спать. Это существует. Я в шокі, але це не єдине. <laughs> І в тій передачі гіпноз, якщо я не помиляюсь, здається, щось було таке, що вони навіть казали, що зараз ми вас через телевізор загіпнотизуємо. Там треба було щось підійти до телевізора, щось якось там дивитися. І вони, типу, зараз вас загіпнотизують. Не такий експеримент на нашому телебаченні ще раніше, у 2010 році, 1+,1 плюс випустив схоже шоу Що ти робив минулої п'ятниці. Знайомтеся, Сергій, прокинувшись, він не згадає, що під гіпнозом брав участь у зйомках шоу. З назви шоу зрозуміло, що учасники нам намагалися вгадати, що ж вони робили минулої п'ятниці, коли були під гіпнозом. Блин, я такого взагалі гірки. Павло не Воля, який навіть намагався говорити українською. Вітаю вас, шановне панство. Але виходило Шо? так собі. Що ти робив минулою п'ятницю? Що ти робив минулої п'ятниці? Що ти робив минулою п'ятницю? Включно до останнього 12-го випуску йому так Папаламіття. Не вдалося. Справжу ти. Не можеш вивчити, як правильно говорити, я не чи розумію, що одна ти, блять, фраза на назва назва передачі, в якій ти ведучий. Чому не можна вивчити сука? Одну фразу, як вона проговарюється? О, хлопці я сви що? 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 що, що надо нім'я що? Що? І... на відміну від попереднього а шоу, а, а в ролі вчив. Це зайчик. Це він звичайні люди. А чари навіювання застосовував професійний гіпнолог Дмитрій Думбровський. Цей чоловік і досі займається цією цілющою практикою. На його сайті вказано психотерапія, гіпноз, психоделічна терапія, псілацибін, це ключ к спешному психоделічному опиту. Ну просто гіпнозу. Я хочу та гіпнозу. О! Світ гіпнозу. і тут я навіть не буду заперечувати Світ доказовість гіпнозу, гіпнозу, адже в цьому треба розбиратись, і це може зайняти ціле відео. Так, певне навіювання шляхом так званого гіпнозу може існувати. Але на повному серйозі на центральних каналах показували, що якийсь мужик силою думки може змусити вас прилипнути до підлоги, помінятися тілами з іншою людиною, повірити, що ви Гаррі Поттер, та й в принципі робити все, що він захоче. Ну, це як мінімум дивно і не дуже реалістично. І головне, що одним клацанням пальців. Змус... Це, це вони поміняти з тілами зробили, тому що був фільм популярний з Лінсі Логан, де вона з мамою своєю помінялася тілами. По-любому саме через це да. вони зробили класний фільм. треба подивитися його на стріміть. Вас все це забути. забути Звісно, глядачі виявились не такими дурнями, як очікував «1 плюс 1» і ставили це шоу під сумнів. Тому для того, щоб підтвердити всю цю маячню, глядачам навіть показали короткий фільм, де учасника зводили на детектор брехні, де неочікувано виявилось, що це все не постанова. А чиста правда. Безпорно тут нема претензій ніяких, ні до фахівця ні до людини, він повірив. О, наш улюблений ага. цей. Іншого учасника навіть зводили в лікарню, де простим гіпнозом підвищили йому рівень цукру у крові. І врачі речі отак затилок отак говорили, і не надо ж, як речі чи салі затилок просто. Дядя прийшовлять, поглядом цукор підняв. Ну як тут не повірити? І уявіть собі, що серед всіх існуючих професій світу ви вибираєте стати гіпнологом. Для того, щоб того не сталося, потрібно розвивати критичне мислення і здатність аналізувати інформацію, навіть якщо це стосується таких кринжових шоу. Кількість інформації, яку ми споживаємо, з кожним роком лише зростає. Саме тому фахівці, які вміють аналізувати та структурувати дані, користуються неабияким попитом у сучасному світі. Що ж, продовжуючи тему з гіпнозом, думаю, логічно тут було б згадати про таке шоу, як битва екстрасенсів, Опа. і його спінув слідство ведуть екстрасенси шоу, де відьми, маги та кровні шамани в третьому поколінні змагаються за звання найкращого і ведуть різноманітні розслідування краще за будь-якого детектива. Але а що це ми нещодавно дивились про битву екстрасенсів»? А, бігус, бігус іншо. а, Точно точно я б не хотів довго зупинятись саме на цій передачі, бо здається, вона потребує окремого повноцінного огляду. Головно з фішкою цієї передачі є та кількість мемів, яку подарували нам учасники шоу. Що відбувається з пеклою? Чому вона впала? Виходять ворожки із Миколаєва і одразу шокують нас дивними заявами. Ми не шлюхи. А головною метою є просування різного роду шарлатанів в медійному полі для того, щоб в подальшому вони могли маніпулювати настроями у суспільстві. Це діло тижнів, максимум ще три тижні. І Путіна зупинять його же ж люди. Максимум три тижні. Просувати різних політичних лідерів. Зеленський взагалі красава. Бачиш, він вагом поїхав основаних причин якогось на того на те, щоб його травити, немає і нам його дали не просто так. Кращого лідера, кращого людини зараз на даний момент, яка. Керую державою, нам просто не знайти. І, звісно, могли заробляти шалені кошти, наживаючись на горі наївних людей. Ко мені приходять люди, обращаються за допомогою. Я навіть за це беру гроші. Тобто, я не просто, я навіть за це беру гроші. Алчність. Навіть колишні Алчність. редактори цієї передачі вже розповідал про те, що все це брехня і постанова. Шок, шок конкретний. Але чомусь їх досі тягнуть в наш інфопростір, а телемарафон став основним майданчиком для прогнозів та передбачень. Відомий астролог Влад Росе вразив своїм прогнозам на 2025 рік. Він зазначив, що рік зеленої дерев'яної змії стане переможним для України і є надзвичайно велика ймовірність того, що Путін не доживе до кінця цього року. Боже, який бред! Я ми, ми про це подивилися. Цілий випуск бігу. Сінфо, я досі, бляха, не можу повірити, що я бачу це, бляха по ТСН і чую цей рекламний, цей е, новинний голос. Ну як це може бути по телевізору? І кожного разу, що про це прям реально вже, вже вже яке відео знімається, що це реально у нас постійно відбувається на телемарафоні. Окреме відео про передбачення екстрасенсів на рахунок війни? Ви можете знайти на моєму каналі і подивитись. Але якщо вам було б цікаво глянути окреме відео саме про битву екстрасенсів від мене, то дайте знати про це в коментарях. Тарях цікаво, що в 2019 році 1+,1 плюс зробив невеликий документальний фільм про викриття найвідоміших екстрасенсів, і не повірите, жоден з них не впорався навіть з найлегшими завданнями, і жоден не зміг довести свої екстрасенсорні здібності. І ви подумаєте, що плюси великі молодці. Але не пройшло і року, як цей самий 1+,1 плюс випускає своє подібне шоу Щоденник медіума. Я мама, дружина. Я бачу мертвих. Я медіум. Ну тож, були екстрасенси, а це медіум. Це а, ж кардинально я... різні Рейр, медіум, рейр. Речі. У цьому шоу нам показують медіума Анастасію, прізвище якої тримають в цілковиті. Ваша well done. Таємниці все шоу зводиться до того, що медіуму дуже важко жити, адже вона має жертвувати своїм часом із рідними задля термінового приборкання якихось духів та привидів. Але завдяки своїй роботі я зрозуміла головне: є якісь відхилення у психіці. У кожного клієнта Анастасії є певна містична історія. Духи померлих людей то намагаються їх про щось попередити, то просять про допомогу або просто лякають. Людей лякає те, що я говорю з мертвими за гроші. Участь у цьому проєкті брали як з звичайні люди, яких Анастасія нібито зустріла випадково, так і зірки, яких теж переслідували загадки по той біччя. Однак, буквально протягом однієї розмови, потужному медіуму вдається з'ясувати причини, з яких дух не міг знайти спокою, і в підсумку всі йдуть задоволені, що живі, що мертві. Але не подумайте, що це якийсь черговий розведняк. Це не те, що ви подумали, не гроші. Головне. Спочатку клієнти, як і ви, налаштовані дуже скептично і не вірять в існування. Потойбічних сил я до, до всього цього містично, так сказати відношусь, скептично. Я тоді була у відчаї, але медіа озвучує передачу. декілька фактів з їхньої біографії, які, до речі, вони самі ж надіслали плюсам разом з заявками на участь у шоу. Робить декілька загадкових смахів руками. І вуаля, духи вже існують у їхній свідомості. У Люди, в котрих є дар. Все ж таки існують інших пояснень не було. Крім того, глядачам постійно нагадують, всі герої програми реальні, історії справжні. Я не жартувала навіть я уже повірив. Але якщо ця передача виглядає ще доволі безневинною, то наступний претендент у нашому крінжову блін. А потім ми дивуємося, як люди вірять в всяку. А у нас тупо з нашого дитинства по телеку скільки цих передач показували кормили де, цим, де, цим де кормили і казали, що, що це воно так mm. і є. Му топі формував у людей магічне мислення задовго до всіх цих передач паралельний світ з Валерієм Сараулою. В дитинстві я дивився цю передачу, і більшість випусків вганяли мене в абсолютний страх, а саме, страх того, що я якось неправильно живу. Дивлячись, це шоу, ви могли дізнати, що якісь сутності керують вашим життям. Сутності з інших світів, які змушують нас жити за своїми, а не нашому бажаннями. Що з зеркала до вас може вилізти якийсь бабайка? Дзеркала не. Просто фотографують дійсність вони, вікна у паралельні світи. І звісно, саме ця програма заклала основи моєї фінансової грамотності. Виноград це для любителів комфорту та розкішного життя. Допомагає зробити бажане дійсністю. Для того щоб жити в розкоші, то необхідно мати виноград вдома. А ще. — Зайчик, я їду в магазин. Да, візьми. Будь ласка, двох видів на всякий випадок. Візьму. Це один вид це на гривні, другий на долари. Uh -huh. Може, ще третій якийсь на євро візьмеш? І на крипту можеш? — І четверти. на доккоїн мені можна? Будь ласка. Mm -hmm. Нарешті хочу. Гроші свої повернути. Ще на щастя тут безкоштовно роздавали цінну інформацію. Дізнайтеся п'ять способів відрізнити справжнього чаклуна. від шарлатана. таємний світовий уряд теорії змови та магічне мислення. Все це було ключовим елементом цієї програми. Мах Костянтин Фельдман переконує нас, таємний уряд це не що інше як група могутніх чаклунів. Вони намагаються за основну масу людей, дії чоловіче. Ані навіть проводять деякі жертвоприношення. Іноді це дійсно були дуже містичні історії. Як... Що що я колись в дитинстві побачив по телеку, що не можна задарати голову і відкривати рота, бо інопланетяни нам щось кинуть в рота і будуть нами керувати, бо я все на вулиці рота відкривати і потребували негайного вирішення. Я думала, що це будуть серйозні стосунки. І коли в нас почалися статеві відносини, то будуть серйозні. Жертва пікапу стосунки. І коли у нас почалися статеві відносини, він мене кинув. Зазвичай брали історію як... Екстрасенси сюда на тут не розберешся без екстрасенсом. Когось Ой, міського Боже. божевільного і подавали це за чисту монету, засновану на реальних подіях. Ти, Сергій якимось винятковим чином отримує інформацію від посланців з космосу, які з його допомогою намагаються врятувати світ. Головна мета передачі була не спростувати всю цю маячню, а навпаки, надати їй вигляд наукових фактів. Тому, звісно, щоб підтвердити всі ці вигадки, на шоу запрошували таких ж вигаданих експертів: магів, чаклунів, екстрасенсів, біоенергетиків, парапсихологів та інших спеціалістів з різних псевдо. Наук, і хоч на той час справжня наука вже пояснила більшість загадок, які обговорювались в передачі, це абсолютно нікого не цікавило. Бо парадоксальні анонси та заголовки створювали чудові рейтинги. Друзі, вже під час монтажу помітив, що біоенергетика Анастасія і медіум Анастасія з попереднього шоу це одна і та ж сама людина. Ага. Просто така цікава інформація для вас. Але давайте повернемось з паралельного світу у наш людський. На хайпі фабрик Зірок з'явилось неформальне дітище ще нового каналу Україна Сльозам не вірить. Так, назва шоу це алюзія на радянський фільм Москва сльозам не вірить, що уже попахує якоюсь крінжою. Тоді нам обіцяли грандіозне шоу, але чомусь фанати братів Борисенко так його і не оцінили. По ідеї, метою шоу було знайти талановитих акторів, які одночасно вміли б гарно співати і танцювати. А от в результаті вийшла каша, де Одні співають, інші танцюють, а треті знімають якісь короткі сценки з кіно. Блін, а чим воно відрізнялось від фабрики зірок? Я ну, щось таке в пригадую. Фабрики фабрики зірок там співаки тільки, а тут, типа, і актори, і всі інші. І вони оце все робили, так? Да, так, да? так. Да. зовсім... Запутана і як оцінювати все це дійство було якось незрозуміло. До речі, оцінювали все це радянська Мері Попінс, ані Лорак і Євген з прізвищем, яке я не збираюсь вимовляти. Попришові. як ви розумієте, всі вони зараз в Росії. Довести, що Україна сльозам таки не вірить, намагались ведучі шоу Маша Єфросініна, Олександр Педан і Сергій Притула. Кожен раз воскресіння, ажидає моменту того, що я вот-вот покину. Покійно, це шоу навсегда. А серед учасників були абсолютно різні люди: Алдошин Павло, який зараз стоїть на захисті нашої країни, Катя Сільченко, яка шукала себе. Я теж проходила кастинг. О, Боже! Да! І мені сказали там Раміна, ви така красива, але ви така не талановита. І Олександра Єгорова, яка потрапила у шоу, точно не через те, що вона дочка Сніжани Єгорової. не я Учасники мали змагатись за головні ролі у майбутньому. Йому мюзиклі Кості Міладзе, а називатись він мав в часі тільки дівчата. Два. І якщо вам таки вдалося переглянути цей шедевр кінематографії, то ви, певно, унікальна людина. Бо в результаті його таки не зняли, а переможець отримав мазду і суші. Через... В чому проблема, я не поняв. Да це лучше. Це Мазда. лучше, чем... Це там да, да. да. А там якраз головний приз. Це це, це типу, я оце щось згадую. В джазі ну, ну є, є ж відомо взагалі, типу, да, якісь твір. американська, є старий кіно. Але я щось пам'ятаю да. саме з тіліка. Оце в джазі, тільки це ж був ті тільки один сезон, правильно? І це вони по моєму все шоу це говорили про зйомку цього мюзікла, що там типу відберемо і будете зніматись там. Незрозумілі правила і дуже низькі рейтинги шоу закрили навіть раніше запланованого часу. І зробили Слежний це теж... бор. Мазда и я. японську машину і японське блюдо вам. За рандом, дуже цікавий спосіб. Спочатку кожного ефіру виганяли по одному учаснику, а в останніх двох вигнали одразу вісім. Що ж, новий канал зрозумів, що складні правила не дають жодних рейтингів, а тому з'являється не менш крінжове, але менш інтелектуальне шоу. Співай, якщо зможеш. На відміну від попередньої програми, тут можна було взагалі не думати, що вийшло співали, у літичку. 2000... Але в них а, та, і в них якісь були пам'яті, бо складають бігти по да. якійсь тучці, там що да, та, да. Та, та, та. У 2011 да, році такая, і помню, знову помню, глядачі помню. побачили Євросініну і притулу. Півай, У передачі брали участь дві зіркові команди. Кожен учасник проходив якесь випробування, під час якого він або вона мали б співати. І чим огидніше було дивитись на це випробування, тим краще було для рейтингів каналу. Це був Дурдом! -дур! З Я В мої, результат якась команда могла потенційно а виграти. 40 Стой! Хтось писав про Тарбарову, де вона все нормально, співає українською, їздить і для військових співає. Все з нею ок. Да, да, це вже виглядає як японське шоу. Тисяч гривень. І якщо у вас логічно постає питання, щоб що. То відповідь буде, що просто розважити. Якщо перший сезон взагалі був якимось незрозумілим, бо зірки забирали ці гроші собі, то у другому вже да додали не, якусь соціальну місію. Починаючи з другого сезону, де змінили і ведучих, і суддів, у кожну команду додали одного учасника з народу. В нього була якась певна мрія, на яку він хотів витратити виграні кошти. Хтось хотів оплатити навчання на магістратурі, хтось зробити лазерну корекцію зору, а хтось просто подарувати своїй жінці мільйон троянд. Загалом це почало набувати, хоч Якогось сенсу взагалі слово співай у передачі здається трохи зайвим, бо той самий спів розчути іноді було дуже важко. Судійські колеги має бути хтось, хто скаже правду вам в очі. Це не вокал, це жахливо. Я тут співу не чув ні грама. Ви співати не вмієте і не можете. Більшість зірок несерйозно ставились до випробування, і глядачі скоріше відчували нудьгу. Тут фірма, тут уровень, розумієте? Тут дуже часто люди з народу співали краще, ніж ті самі зірки, бо в них була хоча якась мотивація виграти гроші. І за такі виступи судді в лиці притули Коляденко і Сідакової ще й ставили якісь бали. Ну, точніше, один єдиний бал. Подивившись, багато виступів, я так і не зрозумів, що саме вони оцінювали. Боже, бідолага він це сидить, дивиться. Ці mm -hmm. шоу передивляється, щоб потім про це відос зробити. Чи то ну, шоу, це хоч чи зараз вокал. український він дивиться до цього, він дивився свати, no, да, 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 і це та, серіали він... всі і, КВН російський. Тут учасницю підкидають на батуті, а потім судді на повному серйозі критикують її за те, що в неї збилось дихання під час співу. Ну це ж так неочікувано. І якщо це мало виглядати якось весело, то я дивився все приблизно з таким лицем. Навіть якщо вам подобається така вакханалія на сцені, шоу все одно швидко набридає, адже конкурси часто повторюються, а чогось цікавого чи екстремального дуже мало. Людей не обманиш! Люди халтуру зразу бачать. Якщо чесно, то спочатку я хотів засрати це шоу повністю, але саме у ньому я знайшов кілька дуже позитивних моментів. По-перше, Сергій Притула, який здається, стібав все це шоу. ви Якби хтось мені сказав, що вибираючи між дівчиною з Полтавщини і москаликом, я віддам перемогу москалику. Я, мабуть, І головне насміхався запрошених російських зірок. Знаєте, я називаю цю картину перед собою зараз таємна мрія Владиміра Путіна. Знову Білорусь, Росія, Україна разом. Тільки сьогодні щось пішло не по плану, і Білорусь з Росією пили шмурдяк, яким поїла Україна. А по-друге, це ведучий Дзідзьо. Так саме він, і це не про його крінжові жарти чи його крінжову поведінку. Ти, будь ласка, ти колись дівчат Кстати, да. Справа в тому, що Дзідзьо ніколи не Ти Колись дівчат ні? Кстати, да. Справа в тому, що Дзідзьо ніколи не переходив на російську навіть з росіянами. Якщо їм потрібно було пояснити якісь правила, то він робив це англійською. Перед вами шура! Я не думаю, що він мене до кінця розуміє, то я йому буду зараз пояснювати так. Шура, хай, you must sink and go this way and Сік і особисто в мене це викликає повагу Лас. і зауважу, що Красава, це знімали ще до подій 2014 року. Але зараз ще перехвалю, тому давайте рухатись далі. І остання програма у сьогоднішньому відео, але далеко не остання по крінжовості. Зірки, чутки Голлівуд. Це творіння телеканалу ТЕТ. Навіть важко назвати експериментом. Цей проект позиціонували як зірково несерйозне гламурно-антипафосне шоу, де по ідеї мали висміювати факапи зірок, їхні найдорожчі та безглузді покупки, і показували це все у вигляді хіт параду. Час буде рейтинг зірок, зв'язків не платили за жилью. Ведучими шоу були Женя Таллер і Настя Єлісєєва, яких подавали нам як популярних інстаграм-блогерів. А прям твої фанатки вже розривають мене. На вулиці задумка сама по собі була досить непогана, але це саме той момент, коли шоу, яке мало висміювати крінжовість, саме стало крінжовим. Чуєш, Настя, а можна я в тебе перекантуюсь? Звісно, правда, Ні. <свісно> підозрюю, що вони хотіли зробити щось Жарт. молодіжне, але на жаль, не придумали нічого кращого ніж те, щоб ведучі говорили на суржику. Якщо ви звізда, ви по-любому попадете в наше шоу. Це ж так молодіжно. Це вже не модно. І ні, вони не говорили звичайним суржиком, яким спілкуються у житті. Та ні, луч. А прописаним жахливим суржом по сценарію, через що це, звісно, виглядало награно і абсолютно неорганічно. Ну а ще протягом перегляду ви постійно могли відчувати. Прикинь, сором вони через... придумали передачу. Будемо запустимо передачу, вона мала була молодіжна. І напишемо сценарій. Там цей говорить російською, хай він говорить суржиком. І тут мене, тексти мене пишуть. просто флешбечить до моментів, коли я ще займався зйомками, організовував е монтажем. і Оце все. Ну, типу, як до, до продакшена до мене звертались, і був колись проєкт, де також там. Е Люди люди постарше вирішили, що вони ще ні, я не постарше, і вони ще розбираються у всіх цих ваших молодіжних штуках. Брали молодого актора на зйомку у шоу, прописували йому текст зі всіма словами, які вони побачили, а, загугливши е, е, маложний маломаложний сленг. і просто оці слова не в попад. Отак просто стоїть. це така крінжатьна була. Я, я, я це я пам'ятаю! Я намагався пам на це вплинути було. як міг. Але але не, не виходило. І це така крінжатіна була, що я ніколи навіть ні день не ділився цим всім, що я взагалі хоча б якось дотичний до того. Скрінжові жарти. Чи правда, що коли Женя кашовий уснув боулінгу, а проснувся від того, що йому в нос засовують три пальця? Кар'єрний рост Монатіка розвивався швидше, ніж його собственний. І я розумію їх логіку, такий формат міг би залетіти десь в Тіктоці. Ну але на телебаченні це був повний провал. І незважаючи на те, що самі факти про зірок були досить цікавими, їхня подача була просто нестерпною. Тому не дивно, що у проекта дуже низькі перегляди, а у коментарях лише один хейт. І напевно читати коментарі було цікавіше ніж сама передача. Просто там немає хороших взагалі. Тому не дивно, що цього шоу більше не існує. Що ж, головне завдання таких передач це викликати у вас емоції: сміх, сльози, злість чи роздратування неважливо. Саме тому скандали, інтриги та розслідування це три стовпи, на яких тримаються рейтинги цих передач. А рейтинги це гроші. Це були ті передачі, які мені вдалося знайти або згадати, і які я вважаю крінжовими. Якщо Блин, ви Блін, ну, ну не дивно, що та передача закрилася. Людям людям зараз це треба, але й тоді треба було. Людям треба більш живе. Ніхто не хоче дивитися цю на про прописану, награну. Маєте uh -huh. якісь інші такі передачі, то обов'язково дайте знати про це в коментарях, і, можливо, вони потраплять у наступний випуск. Я хочу, щоб Вайбі випуск. зробив не про шанс. А він робив? Ні, у ШИО ОЛА є. Про, про шанс, кроки на Майдані, і про шанси це можна об'єднати в один випуск. Ага. Вайбі. Чекаємо. Дякуємо за перегляд всім. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте лайк, напишіть про це в коментарях. Підписуйтесь, якщо ще не підписані, і обов'язково відкривайте опис. Там є посилання на сам відос вайбі. Переходьте туди, там на вайбі також Підпишіться, поставте лайки і передайте в коментарях привіт від нас. Побачимось в наступному відео.